Ну і традиційно розпочинаємо із добірки новин станом на цю мить. Отже, компромісу стосовно мирного плану для війни в Україні немає. Про це заявив помічник Путіна Юрій Ушаков після майже п'ятигодинної розмови з американською делегацією. Загалом він назвав переговори очільника Кремля та спецпредставника США Стіва Віткоффа дуже корисними та хорошими. За його словами, обговорювалися територіальні проблеми, що найбільш важливі для Кремля, а також для американців. Також Росія отримала ще чотири документи, окрім основи мирного плану. Помічник Путіна заявив, що на зустрічі не обговорювалися конкретні формулювання і пункти мирного плану для України. Йшлося лише про суть. Крім цього, він заявив, що контакти зі США Росія продовжить на рівні представників та помічників. Щодо можливої зустрічі Путіна і Трампа, вона залежить від результатів роботи двох команд. Тому наразі їхні переговори не плануються. Зустріч між Путіним та спецпредставником США Стівом Віткоффом тривала майже п'ять годин. На ній також були присутні зять Дональда Трампа Джаред Кушнер та посланець очільника Кремля Кирило Дмітрієв. Останній після завершення розмови опублікував у соцмережі X пост із дописом «Продуктивно». Сам Віткофф після закінчення переговорів коментарів не давав. Він покинув Кремль і прибув до посольства США у Москві. До початку зустрічі він прогулявся Москвою та назвав російську столицю дивовижним містом.
Дуже гарна, красива прогулянка. Москва – дивовижне місто.
Майже одночасно зі Стівом Віткоффом до Росії прибув керівник ем зе ес Китаю Ван Ї. Він провів зустріч із секретарем Радбезу ер еф Сергієм Шойгу, повідомили у російським медіа. За їхніми даними, сторони обговорювали взаємодію спецслужб Росії та ка ен ер, розглядалися, <clears throat> перепрошую, актуальні питання міжнародної та регіональної безпеки. Наразі немає підтвердженої інформації щодо можливої зустрічі голови ем зе ес Китаю із Путіним. Формально Ван Ї прибув до Росії у межах двадцятого раунду російсько-китайських консультацій зі стратегічної безпеки. Президент України Володимир Зеленський заявив, що готовий до особистої зустрічі з президентом США Дональдом Трампом. За словами глави держави, усе залежить від переговорів російського диктатора Путіна із делегацією Сполучених Штатів. Зеленський наголосив, що Україна буде очікувати на сигнали від американської сторони після її зустрічей у Росії. Додав, що делегація США одразу після зустрічі хоче звітувати саме нам. Від цих сигналів залежать наступні кроки.
Ми отримаємо ті чи інші сигнали. Якщо сигнали спрацюють так, якщо це фейерплей з нашими партнерами, то, може, ми зустрінемося з американською делегацією дуже швидко. На якому рівні ми подивимося, залежно від сигналів. Якщо сигнали будуть давати можливість і шанс прийняття глобальних, але швидких рішень, то буде рівень вищий. Я готовий отримати всі сигнали, готовий на зустріч із президентом Трампом.
План Б НАТО. В Альянсі розповіли про можливі подальші кроки, якщо нинішні мирні зусилля щодо України не дадуть результату. Представники восьми країн-членів НАТО, попри підтримку американських мирних ініціатив, сумніваються в успіху переговорів через жорстку позицію Москви. Найбільшими викликами залишаються питання території та гарантій безпеки України. Дипломати підкреслюють, будь-які домовленості можуть бути ухвалені лише за згодою Києва. Якщо ж перемовини проваляться, союзники готові перейти до плану Б, розширити військову допомогу Україні, посилити підтримку української економіки та запровадити нові санкції проти Росії. Нелегка ситуація. Так президент США Дональд Трамп прокоментував спроби завершити війну в Україні. Американський лідер також додав, що Сполучені Штати більше не залучені фінансово до цієї війни. Він зазначив, що наразі США продають озброєння країнам-членам НАТО, які потім везуть його в Україну.
As you know, we have a problem with a war that our people are trying to settle now with Russia and Ukraine.
Як ви знаєте, у нас є проблема з війною, яку наш народ зараз намагається врегулювати між Росією та Україною.
Uh, we are not involved in the war monetarily anymore.
Ми більше не беремо участі у війні фінансово.
Biden gave away three hundred fifty billion dollars like it was candy.
Байден роздав триста п'ятдесят мільярдів доларів, ніби це були цукерки.
That's a massive amount of money. And uh, most of it in cash, a lot of it equipment.
Це величезна сума грошей. І багато з них готівкою, багато у вигляді техніки.
Uh, I don't give away anything. We sell the equipment to NATO.
Я нічого не роздаю.
The European nations pay us for the equipment a hundred percent price, and then they bring it to Ukraine or whatever they do with it.
Ми продаємо озброєння НАТО. Європейські країни платять нам за техніку повну ціну, а потім вони доставляють її в Україну або роблять з нею те, що вважають за потрібне.
But we're trying to get that settled. I've settled eight wars.
Але ми намагаємося владнати це.
This would be the eleventh, and our people are over in Russia right now to see if we can get it settled.
Я врегулював вісім воєн. Це була б дев'ята, і наші люди зараз перебувають у Росії, щоб з'ясувати, чи можемо ми досягти врегулювання.
Not an easy situation. Let me tell you what a mess. It's a war that never, never would have happened if I was president. Not even a chance.
Нелегка ситуація, скажу вам.
And it didn't happen before years.
Це війна, якої б ніколи б не сталося, якби я був президентом.
Done a lot. This group has done a lot.
Москва не піде на поступки за трьома ключовими пунктами мирного плану Трампа. Про таке пише ен бі сі News. Указують, що це стосується, зокрема, території Донбасу, обмеження чисельності Збройних сил України та визнання нових регіонів Р Ф Сполученими Штатами та Європою як російських територій.
Італія може бути посередником у конфлікті, що існує між різними сторонами – Україною, Росією, Сполученими Штатами. Про таке зазначив Папа Римський Лев чотирнадцятий. Святий Престол, додав понтифік, готовий підтримати таке посередництво. Папа також підкреслив, що Європа загалом повинна активно долучитися до формування мирного плану. Він нагадав, що Ватикан неодноразово закликав до припинення вогню та відновлення діалогу. Окремо Лев чотирнадцятий звернув увагу на те, що президент США Дональд Трамп просуває власний мирний план, який спершу не передбачав участі Європи. Однак саме європейські зауваження, за словами папи, змусили переглянути документ. Заяви Путіна свідчать, що він не планує закінчувати війну, так вважає міністр закордонних справ України Андрій Сибіга. Глава ем зе ес наголосив, що Україна повністю підтримує мирні ініціативи Сполучених Штатів та продовжує спільну роботу зі США і європейськими партнерами над формулою справедливого миру.
Другий день поспіль Путін робить заяви, які демонструють, що він не планує закінчувати війну. Вчора він казав, що готовий воювати всю зиму. Сьогодні він погрожує морським портам і свободі судноплавства. Росія повинна припинити кровопролиття, яке вона розпочала. Якщо цього не станеться і Путін вкотре просто плюне в обличчя світу, це матиме наслідки. Ми повністю підтримуємо всі добросовісні зусилля, які можуть принести справедливий мир. Команди України та Сполучених Штатів разом із нашими європейськими партнерами провели значну роботу і досягли важливого прогресу. Тепер настав час примусити джерело війни в Москві припинити її.
Чергові погрози від російського диктатора. Путін виступив перед пропагандистськими журналістами і вкотре висловився про цілі так званої ес ве о. Серед іншого, пригрозив атаками на українські порти та судна, якщо що заходять до них. А ще заявив, що Європа живе в ілюзіях щодо стратегічної поразки Росії і фактично перешкоджає мирному плану США. Каже, європейські пропозиції до мирного врегулювання є неприпустимими для Москви. Путін попередив, у разі війни з Європою не буде з ким вести переговори. Він також додав, що Росія, цитую, діє хірургічно на території України, а проти Європи готова відповісти прямо зараз. Сполучені Штати призупинили постачання певних видів озброєння Україні, фактично перервали один із ключових каналів комунікації з німецькими військовими, які координували допомогу Києву. Про це в інтерв'ю The Atlantic розповів командувач сухопутними силами Збройних сил Німеччини Крістіан Фройдінг, який раніше очолював спеціальну групу при Міноборони Ф Р Н з координації військової підтримки України.
Він зазначив, що раніше мав змогу напряму обмінюватися повідомленнями з представниками Пентагону, однак наразі цей канал повністю закрито. Тепер, як додав генерал, йому доводиться звертатися через посольство Німеччини у Вашингтоні, де дипломати намагаються знайти хоча б когось у Пентагоні для отримання інформації. Міністерство оборони Чехії скасувало проєкт із модернізації кілька десятьох танків Т сімдесят два, які початково мали передати Україні через відсутність гарантій їхньої придатності на полі бою. Рішення про модернізацію ухвалили задовго до повномасштабної війни. Але під час випробувань виникли проблеми з точністю стрільби танків. У результаті Міноборони Чехії отримало рекомендацію призупинити угоду про модернізацію і відшкодувати витрати, які встановить аудит. Одного чоловіка поранено унаслідок ворожої атаки на Запорізький район. Загалом упродовж доби окупанти завдали понад дев'ятсот ударів по двадцяти п'яти населених пунктах Запорізької області. Про це повідомляє голова ОВА Іван Федоров. Зокрема, ворог застосував більш ніж п'ятсот Б П Л А різної модифікації та завдав триста артилерійських ударів. Надійшло двадцять сім повідомлень про пошкодження житла, автівок та об'єктів інфраструктури. Одна людина загинула, ще троє дістали поранення. Це наслідки російських атак по Херсонщині. Війська Р Ф били по критичній та соціальній інфраструктурі, житлових кварталах. Зокрема, пошкодили багатоповерхівку та дванадцять приватних будинків. Також понівечили стільникові вежі, адмінбудівлю, тролейбуси та приватні автомобілі. Під вогнем опинилися понад тридцять населених пунктів, серед яких Херсон, Антонівка, Софіївка, Придніпровське, Велетенське та Садове. Загарбники атакували дронами, авіацією та артилерією. Українські сили оборони зачищають Куп'янськ від окупантів. За словами головнокомандувача Збройних сил України Олександра Сирського, підрозділи Зе Ес У поступово відтісняють ворога на північ від міста, а також із тих районів, де російські підрозділи ще залишаються. Сирський підкреслив, що єдині успіхи, про які можуть заявляти росіяни, це лише результати їхньої пропаганди.
Триває зачистка Куп'янська від російських окупантів, які мають успіхи хіба що в площині пропаганди. Працюємо над поступовим витісненням ворога з його плацдарму на північ від міста, а також із низки інших районів, де росіяни поки зберігають свою присутність.
Російські війська зайняли більш ніж дев'яносто п'ять відсотків території Покровська на Донеччині. Контроль українських сил над містом майже втрачено, а сусідній Мирноград практично повністю опинився в оточенні. Про це повідомив представник НАТО, посилаючись на оцінки спеціальної групи посадовців, яка відстежує ситуацію на полі бою за закритою інформацією українських партнерів та розвідданими союзників. За його словами, нині залишається лише вузький коридор через який українські підрозділи можуть здійснювати відведення частини сил. Проте навіть цей прохід перебуває під щільним вогневим контролем російських військ. Водночас у Генштабі повідомили, що у Покровську сили оборони утримують північну частину міста по лінії залізниці. Тривають пошуково-штурмові дії для ліквідації осередків ворога. Противник зазнає значних втрат. Підрозділи сил спеціальних операцій успішно атакували ударними безпілотниками об'єкти російських військ у Донецькій та Луганській областях. У Покровську дрони ес ес о уразили місце накопичення особового складу противника, а у Білоярівці знищили склад боєприпасів п'ятдесят першої загальновійськової армії ер еф. На Луганщині у населеному пункті Денежникове було завдано удару по складу паливно-мастильних матеріалів третьої мотострілецької дивізії противника. У травні Росія та В'єтнам уклали пакет угод про спільний видобуток нафти і газу на території ер еф та у в'єтнамському шельфі. Про це інформує Головне управління розвідки Міністерства оборони України. Документи дозволяють створювати дочірні компанії у третіх країнах для експорту російської нафти під виглядом в'єтнамської та передбачають нові ліцензії у Ненецькому окрузі. Мінімальна ціна на нафту встановлена на рівні сімдесят п'ять доларів за барель, що значно перевищує європейську стелю сорок сім і шість доларів. За даними ГУР, ці угоди допомагають Кремлю обходити санкції та забезпечувати фінансування війни проти України. Паралельно Росія посилює гуманітарну та військово-технічну присутність у В'єтнамі. Двоє співробітників еф ес бе поранені у Чечні після атаки безпілотників на будівлю відомства у Ачхой-Мартанівському районі. Про таке повідомляють ворожі ЗМІ. Зазначають, що удари здійснили українські Б П Л А. З нашого боку коментарів щодо цієї атаки немає. Окрім цього, ймовірно, під удар Б П Л А потрапила й будівля О М В Д у Гудер... Гудермеському районі. У Тамбов завітали дрони у ніч проти третього грудня. Про це повідомив губернатор області Євгеній Первишов. За його словами, на території однієї з нафтобаз розпочалася пожежа. Губернатор додав, що на місце займання вже прибули необхідні служби та розпочали ліквідацію пожежі. Крім того, на час атаки Тамбовський аеропорт вводив обмеження на прийом та відправлення літаків. Наразі обмеження зняли.